Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Ані, на каналі SOLA. Це канал про Чорногорію, про бізнес в Чорногорії і про цікавих людей, які знаходяться і будують бізнес, і будують життя тут. Сьогодні ми знаходимося в дуже класному закладі в Херцег Нові. Зі мною дуже цікава гостя. Зараз вона з вами познайомиться поближче.
Всім привіт! Мене звати Дарина, Дар'я, Даша, ну всі люди по-різному мене називають. Я власниця ресторану Joy. Це український ресторан, хоча у нас кухня не тільки українська, у нас кухня європейська, трішки італійська, трішки українська. Тобто ми її зорієнтували на туристів зо всіх з різними напрямками, смаковими напрямками, я б навіть так сказала.
Скажи, будь ласка, як у вас взагалі виникла ідея от відкрити ресторан в Чорногорії? Тут бізнесів багато, і від українців, від інших іммігрантів. І чому от саме ресторан? Може, були якісь моменти, які вас надихнули? Горе, море, як всіх <laughs> тут надихають, чи якийсь свій власний досвід?
Ну, починаючи, ну, як ви вже знаєте, з 22-го року мене покликала моя подруга Наташа в Болгарію. І перший крок в ресторанному бізнесі почався саме з Болгарії. Ми відкрили там ресторан, відпрацювали ми там сезон. Сезон був дуже успішний у нас, і ми закрилися на зиму. І склалися так обставини, що в мене є донька, їй потрібно було далі вчитися. Нам запропонували друзі свою допомогу, покликали нас, поїхали до Англії, і вона вступила там в коледж, потім в університет, і ми там з нею жили 1 рік і 2 місяці. В цей період я там працювала в дуже-дуже гарному готелі «Адрія» на Кенсингтон-стріт. А після цього ми переїхали жити в Борнмут, і там я працювала пастрі-шефом в дуже-дуже крутому ресторані. Називається він «Рікштайн». Всього цих ресторанів нараховується 12, веде їх саме Рік Штайн. Він з 88-го року був телеведучим, у нього багато дуже кулінарних книжок, і взагалі всі англічані, всі його знають. Тому я вважаю, навіть не так, я пишаюся тим, що я саме там працювала. Досвід я отримала ну просто масштабного характеру. І після цього, коли ми вже переїхали з Борнмуту, бо в мене донька з Борнмуту вже вступила в Лондон, нам запропонували наші друзі, які вже дуже-дуже давно живуть, не живуть навіть не так, вони мають нерухомість в Чорногорії, що в них зараз є можливість з нами попрацювати разом на узбережжі Адріатичного моря, саме в Херцег Нові, і щоб ми разом попрацювали і відкрили ресторан. Ми почали з минулого року. Я можу навіть одразу за документи зачепити тему, бо це дуже складна для мене була тема. Почали оформлювати всі документи ще з березня місяця, закінчили, можна сказати, кінцем червня.
Я скажу так, що це був дуже-дуже складний для мене період, тому що, ну, зрозуміло, що у нас на Україні це було б набагато швидше і легше. Тут ми іноземці для них. Для нас є різні такі моменти: прийдіть на наступний день, прийдіть через тиждень, ага, я не хочу, зробіть ще щось. Ну, це було дуже важко, але ми це витримали, і ми хотіли відкритися ще на початку травня, але відкрилися в кінці червня. Тому це був дуже складний період. Чому складний? Бо, по-перше, це очікування документів. По-друге, вже починаючи з травня місяця, я покликала українців тут працювати, і ми всі разом 1,5 місяці чекали ці документи, бо без них ми просто не могли працювати.
Да, багато мені людей кажуть, що заклади планують там відкриття, грубо кажучи, на березень, а відкриваються наступний місяць чи навіть через 2 місяці, бо просто чекають документи. А для чорногорців завтра це може бути іноді і ніколи.
Ну і що хотіла сказати, що наші партнери, з якими ми працюємо, саме власники цього комплексу, вони нам допомогли, вони нам дали гарного бухгалтера, який пришвидшив цей процес, тому що він місцевий, і завдяки йому, як нам казали, що нам дуже пощастило, ми відкрили документи не за рік-півтора, а за, ну, якщо рахувати квітень, травень, червень, за 3 місяці ми оформили всі документи.
Наскільки я знаю, що бухгалтер має бути тут по закону тільки чорногорець, же, правильно?
Ой, ну я навіть не знаю. Мабуть, так, мабуть, так.
Бо я таке чула, типу, коли ти відкриваєш фірму, що бухгалтер має бути, ну, 100% чорногорець, це в них такий.
Ну, бухгалтер – це важливий, да, важливий момент взагалі, да, чи персонаж, чи взагалі важливий момент в усьому бізнесі, бо він керує, він допомагає, він тобі підтримує.
Да. Персонаж.
Ну, я думаю, що він вагомий внесок вклав в наше саме відкриття, бо документів була дуже велика пака. У нас 3 великі такі. <laughs> Да.
Як це в Європі?
І коли до нас приходила в минулому році перевірка, як я почала доставати ці документи один за одним, один за одним, їх просто неймовірно багато, але все одно, ага, цього немає, а цього, думаю, боже, так багато всього є, і що ж може не бути?
А не може бути такого, що вони питаються, типу, ну, докопатись все ж таки, знайти от щось?
Я думаю, що так, тому що ми не місцеві, ми новенькі, вони хотіли щось знайти, це 100%. Вони сиділи дуже довго в нас. Перший раз, коли к нам вони прийшли, це було 5 чоловік, була і санстанція, і налогова поліція, і кадрове, це перевіряли всіх оформлених співробітників. Вони прийшли, я не пам'ятаю, десь це було біля 9 ранку, і пішли в 2 години дня. Тобто це з 5 годин, да, вони просто сиділи, вони перевіряли, вони питали у мене техкарти, технічні карти на приготування повністю, у мене все є. Тобто ми повністю проробляли меню з малюнками, з калорійностями. Скажіть мені, що як готується, скільки чого треба де покласти. Да, і таке буває.
Махаєш просто.
Тому вони, я навіть так скажу, що вони навіть трошки були в шоці від того, що в нас все як треба, і в нас все є.
Ну, я дивлюсь, що вони дуже відповідально відносяться до своєї роботи.
Да.
<laughs> Ну, молодці, що сказати, молодці. Слухай, якщо ми вже почали розмовляти про якісь складнощі, а давай спочатку про негативне, потім про позитивне напослідочок. <laughs> Вот, які ви от ще були складнощі у відкритті? Да, звісно, що це стрес, багато роботи, документи, перевірки. Може, щось ще, от, що є саме специфікою, порівнюючи, наприклад, там, з Болгарією, чи як в Англії працюють, от ти бачила, може щось таке є, щось.
Ой, я навіть не знаю.
Чи всі проблеми вони всюди однакові?
Ну, саме найперше, що я вважаю, це оформлення документів. І є одні такі моменти, наприклад, як аналіз води. Да? Це якась, я не знаю, бермудський трикутник, тому що в минулому році ми оформили заявку чи подали заявку на цей аналіз води. Ще в квітні місяці нам його зробили. Навіть не так, скоріше взяли ці мазки і все повністю з приладів і так далі, коли ми вже закінчили працювати. Тобто ми подали заявку в квітні, а у нас взяли мазки 30 вересня. Ну, <laughs> а приходила санстанція, саме питала, ну, і як так працювати, якщо вони самі, чи це полако у них просто йде, я просто не розумію, як вони так це все організовують, що і всі у мене питають, там інші ресторани, а у тебе є аналіз води, бо це дуже важко його взяти. Кажу, немає, о, треба, щоб бути, бо будуть перевіряти. Ну окей, ми подали, ми хочемо, щоб у нас був, ми заздалегідь це зробили, але це такі тягнуться перепони. Да. А ще що хотіла сказати, що, мабуть, коли ти за кордоном і коли ти далеко від всіх своїх рідних, саме найголовніше – це підтримка. Цей період відкриття нашого був важкий період нашого життя, так скажу, бо було дуже багато незрозумілого, ми багато чого не знали. Нова країна, нові люди, нові документи, взагалі все нове.
І мова, да? Ви ж не знали мову.
Мова. З мовою взагалі було дуже важко. Зараз я вже звикла, ми вже тут живемо рік. Спочатку було дуже... Я вже повністю розумію, може десь я не можу відповісти так би, як хотіла, але щось відповісти я вже можу, і я повністю вже розумію, де б я не була. Да. І хочу просто сказати слова вдячності моїм самим любим людям на світі. Це моя донька і мій чоловік. Вони так мене підтримували повністю скрізь будь-яку ситуацію, будь-яку проблему. Тому я не знаю, як би взагалі я без них взагалі все це зробила. Тобто це не тільки моє, можна сказати, Заслуга моя, да, це заслуга моєї доньки і мого чоловіка. Тобто це <laughs> все ми разом.
Да, звісно, сімейна підтримка – це дуже важливо, бо на ентузіазмі однієї людини таке просто все, і купа проблем, і нове, і страшно, і завжди нове там страшно.
Страшно, дуже страшно, ти не знаєш, що тебе очікувати, що тебе попереду чекає, які перепони, які люди, які перевірки, які нові документи. Ти просто не знаєш, чим ти зіткнешся наступний день, наступного тижня.
Да, коли не підтримують, це, звісно, дуже важко. Ну, тобі дуже пощастило. <laughs> Великі молодці. Скажи, будь ласка, як от часто вас відвідують чорногорці? Бо я от з декількома людьми вже розмовляла, і ходить така, умовно кажучи, легенда, що чорногорцю потрібно 2 роки на те, щоб він кудись прийшов, зайшов, бо він спочатку придивляється, в нього йде процес адаптації, <laughs> він дивиться, чи ходять туди його друзі, якщо друзі рекомендують, він потрошку починає заходити, заходити, і чим більше, можливо, вони так перевіряють на витривалість заклад, я не знаю. І чим, типу, довше цей заклад служить, тим швидше і, не знаю, частіше вони туди заходять. Як це у вас? Чи є у вас чорногорці, це все ж таки, чи це більше іммігранти, туристи, ось це ваша аудиторія?
Скажу так, в минулому році в нас чорногорців не було взагалі. Да, можливо, це реально правда.
Легенда працює.
Да, це правда. У нас було багато дуже іноземців, такі французи, іспанці, шведи, фіни, американці, канадці. Було дуже багато різних, а саме чорногорців у нас було дуже-дуже мало. Але вже починаючи з цього року, мабуть, вже пішла слава, що нас смачно, вони якось придивлялись, придивлялись, і саме з цього року, вже от ми як відкрилися, да, з середини квітня, вони пішли і пішли дуже багато їх зараз. Так що, да, воно працює, і вже ми другий рік ми напрацювали, вже про нас, ми вже, як кажуть, на слуху, да, і вони пішли, да, в цьому році вони до нас пішли.
Вау, ну це круто, бо якщо ходять чорногорці, це класний показник, це дуже класний показник. Вони такі дуже прискіпливі люди, вони люблять ходити один до одного, до іммігрантів, вони ходять дуже важко, але якщо ходять, то це класний знак. Ви на правильному шляху, це точно.
Я теж так думаю, тому що нам навіть знайомі сказали, які дуже давно тут живуть, і якось вони тиждень тому до нас прийшли, поснідали і такі, а ну, Даша, іди сюди. Я кажу, що таке? А я бачу, у вас тут чорногорці сидять. Я кажу, да, це вже 100% успіх, да.
Клас. А от скажи, якщо, можливо, пам'ятаєш, ну, може, це важко, от, і що найбільше подобається куштувати у вас чорногорці?
О, я скажу, да, капричіозу.
Так не скажеш, да? Скажеш?
Все, тільки капричіоза. Я навіть, я ж сама кухар, так, і якщо я бачу, що у нас дуже великий потік людей йде, і в мене на кухні потрібна допомога, як я кажу, лишні руки ніколи не завадять. Я біжу на кухню, кажу, що там, який заказ? Капричіоза. Кажу, а, ну то 100% чорногорці. Наші не беруть, беруть грушу горгонзолу, беруть нові піци, які я додала у нас до меню. А капричіозу, таку як Маргарита, вони ніколи, ну, не беруть взагалі. Наші беруть борщик, наші беруть гарячі пательні, варенички. А саме, а от капричіоза – це все, капричіоза forever. <laughs> Це найсмачніша, найулюбленіша їх страва.
Супер. А вообще, яка от у вас страва топ серед замовлень? От якби на першому, другому, третьому місці?
Я скажу, це гребішки. Воно йде на така як подушка із сукатажа. Там мілко-мілко подрібнюються різні овочі і додається хамон. Обжарюється, обсмажується, вірніше, це на спеціальному соусі. І зверху кладуться гребішки на грилю. Це саме найсмачніше, це топчик, якийсь топчика, який полюбляють у нас.
Ну, звучить вже апетитно.
Так, так.
А друге, третє місце?
Друге, мабуть, на даний період пішов борщ, бо борщ ми робимо зараз пампушками, мої кухарі самі печуть, і салом ми подаємо із зеленою цибулькою. Ну і третій, я навіть не знаю, що можливо... А, я знаю, осьміног.
Із десертів. О.
Да, я не знаю, але вже, мабуть, з людей 10 нам сказали, що це найсмачніший осьміног, який взагалі є на узбережжі, оскільки він дуже м'якенький, смачний і прям настільки гармонічно поєднаний з овочами, що постійно чую, що най-най-найсмачніший у нас.
Я ще почула, ти мені сказала, це не по питанням нашим, <laughs> що ти сказала, що зайві руки ніколи не завадять. Да, і я так розумію, що ти от з того, блін, як це, українського менталітету, да, де якщо ти власник, то ти будеш і поли мити, і на кухні робити, і офіціанткою бігати, і адміністратором. Ну, коротше, коли кожен етап треба закрити, ти його закриваєш, да?
Ну, насправді так і є. Скажу чому? Тому що я люблю Joy. Це моє натхнення на даний період життя. Всі люди, які тут працюють, це моя сім'я. Я їх всіх люблю. Я бачу, коли десь комусь потрібна допомога, я допомагаю. Я допомагаю в залі, я допомагаю на кухні, я скрізь допомагаю. Крім того, я ще ж десертник, так? Я повністю видаю всі десерти, так, всі Десерти, які є у нас в наявності у меню, це все роблю я сама. Да, і робимо ми, я зараз скажу, вони у нас свіжі, тому що пішов дуже великий потік зараз людей, і я реально кожних 2 дні роблю нові свіжі десерти. Я просто на квітень місяць я не розраховувала. Ми спочатку думали там вводити одну, дві там страви з меню десертів, я мала на увазі. А тут настільки пішов великий потік людей, що намагаюся, щоб було все і постійно свіже. Тому приходьте, <laughs> посмакуйте нашими, ну не тільки десертами, звісно, але все інше нас теж дуже смачно.
А як ти все це встигаєш? Ну, і десерти робити, і за всім слідкувати, це ж...
Я реально сама не знаю.
Почекай, в тебе ще чоловік, донька, і ще. Відповіді нема на це питання, коли...
Так, у мене немає просто відповіді на це питання.
А я все-таки знайшла одну, коли я думаю, що любиш свій бізнес, і коли реально це справа свого серця. Бо от я свою роботу називаю справою серця. Це коли, незважаючи на втому, на те, скільки ти вкладаєш свого часу, грошей в це, типу, тобі не важливо, бо ти це любиш і ти готов до цього, і то воно тобі потім буде обов'язково дякувати і приносити результат. Тому це ми поняли, що це справа серця. <laughs> Який відгук от вам найбільше запам'ятався, закарбувався, що от прям відгукнулись?
Я скажу, у мене було два відгуки, які реально зачепили мене. Перший відгук – це вже були дві дівчини із Сербії. Вони відпочивали, і кожного дня вони у нас їли. І постійно були різні страви, дуже приємні. І кожен раз, коли я підходила до них, вони казали, це саме смачне, що ми тільки їли в своєму житті. І коли вони написали відгук, то в ньому було, що це найсмачніша перлина в Чорногорії, на Адріатичному узбережжі. І ще один відгук, який мене зачепив, написав один хлопець, що в Joy так чисто, як в аптеці. <laughs>
Ну, це креативно. <laughs> Ні, ну це дуже класно, реально. Да, бо з чорногорськими закладами порівнюючи, можна сказати, що в них все ж таки, ну, стерильність не на першому місці, от, вони закальоні, <laughs> може, до цього більше.
Це, звісно, завдяки моїй Елічці. У мене дівчина є, яка і на кухні допомагає, і яка доводить наш Joy до ідеальної краси і чистоти. <laughs>
Дякую вам, Ельчка. <laughs> Як взагалі змінилося твоє життя? Не знаю, може, ну, звісно, що якщо твоє життя змінюється, змінюється і життя сім'ї, і все це. От як ваше життя змінилось після того, як ви відкрили бізнес в Чорногорії і почали тут працювати?
Ой, я навіть не знаю, як відповісти на це питання. Ну, по-перше, на даний період життя Чорногорія мені зайшла як країна з точки зору клімату. Мені подобається цей м'який клімат, мені подобається тут повітря. Найчистіше повітря, мені здається, з усього, де я була.
І потім цей запах моря, він просто настільки неймовірний, я просто не... Да, просто. І запах такий хвої. Тобто мені здається, що такого запаху моря і хвої не буде ніде взагалі. І реально, коли там десь подорожуєш, чи їдеш десь додому, ти реально скучаєш за цим повітрям, за цією природою неймовірною. Тобто цим вона зачепила мене дуже сильно. Мені подобається тут жити, знаходитися. На даний період життя у мене з'явилося тут дуже багато знайомих, друзів, людей, які підтримують, тому що зараз реально дуже складна ситуація. Ми ж самі з Херсону. В Херсону ми зараз не їздимо, і ми як виїхали, ми вже 3 роки там не були. Це дуже важко і морально, і фізично, зі всіх боків це дуже важко. І я хочу сказати також слова вдячності реально всім людям, які з'явилися нові в моєму житті, які підтримують мене і знаходяться разом тут зі мною.
Я знаю, що є ще тут така історія в Чорногорії, це як сезонність бізнесу. Хтось працює тільки в сезон, хтось працює цілий рік. І деякі українські заклади там і інші працюють цілий рік. І от, наприклад, як наскільки я дізналася, що ви працюєте тільки в сезон. А скажи, будь ласка, чому так? От, бо тут і інші є, я чула слухи, що ресторан працював цілий рік і взагалі там в мінусах <laughs> жорстких і закрився, чи не закрився, це не пам'ятаю. Але от суть, чому ви обрали саме все ж таки формат сезонного бізнесу, а не цілий рік?
Ну, по-перше, я скажу так, коли ти відпрацював важкі 5-6 місяців, тобі хочеться відпочити. Тобі повністю хочеться відпочити і перезавантажитися, щоб повністю потім почати новий сезон з новими силами. Адже якщо ти повністю постійно будеш працювати, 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 ти пройдеш період вигорання. Я дуже не хочу цього. Тобто, чому у нас, можливо, зараз і пішов цей потік людей? Бо ми зарядилися цією енергією, позитивом, ми відновили, не відновили, ми зробили нове меню, гарне, смачне, і ми як у нас було натхнення за зиму, да, відпочили і зробили. Якщо працювати далі взимку, мені здається, що, можливо, я зачеплю сам період вигорання, бо я не відпочину після складного літнього сезону. Це по-перше. По-друге, взимку, як ми подивилися, тут мало дуже гуляє людей. Можливо, десь в сторону Ігало туди побільше, тут реально мало гуляє людей. По-друге, у нас сходи, у нас немає парковки. Взимку, коли погана погода, коли дощі, дуже хочеться під'їхати на машині і просто піти поїсти, сісти в машину і поїхати додому. У нас такої можливості немає. У нас сходи. Коли дощ, коли повітря, коли особливо, я не знаю, Сильний чи дощ, чи, наприклад, хвилі, да, воно тут прям, ти просто сюди не зайдеш, да, і то як просто прокидатися вранці, бачити, що погана погода і не відкриватися, ну, тобто теж якось так. І, а вибачте, людей наймати треба, да, а зарплати платити треба і все так далі. Тобто, ну, можливо, щось зміниться, і я зміню свою думку в цьому році, але є такі фактори, які просто, ну, неможливо просто переступити, да, і працювати взимку, ну, на даний період життя. Просто ми так все обдумали, можна так сказати. Ну, і важко, і не бачу трішки резону для зими.
А я ще хочу сказати, що мені здається, мені якось астролог сказала, що Чорногорія – це країна балансу. І от зараз тільки мені прийшла ця думка, що все ж таки сезонна робота – це якраз про баланс. От в мене теж сезонна, і ти влітку працюєш, ти багато їздиш, ти реально втомлюєшся, а взимку ти просто відпочиваєш, кайфуєш, і ти встигаєш соскучитися за оцею робочою двіжухою.
Ну, можливо, воно так і є. Взагалі ж не даром кажуть, що Чорногорія – це країна полака, да? Тобто, мені навіть здається, що я починаю навіть в них вчитися цьому полака. Ні, реально. І це реально кайфово, тому що ми завжди кудись біжимо. Нам подзвонив, нам написали, ми побігли, ми робимо, ми у нас швидко, швидко, швидко. У них все спокійно. І мені взагалі здається, що люди, які ведуть такий спокійний образ життя, да, вони дуже довго живуть. І, мабуть, треба вчитися в них, я не знаю, брати приклад <laughs> реально. Ну, і ми потихеньку, як вже такі, як вже тут трошки такий період вже прожили, намагаємося, мабуть, і так і робити.
У мене вже навіть крок замедлився. <laughs> Тобто я вже не можу. В Одесі я завжди колись бігла-бігла, і в мене був швидкий темп. Я навіть каву брала і швидко бігла по той трасі здоров'я. А зараз я не можу. Я вже так собі прогулячним цим кроком ходжу. Ну, коротше, це точно, що полака, воно <laughs> заземляє. Ой. Вот. Скажи в двох словах, чим унікальний ваш ресторан, от чим відрізняється від інших?
Ну, я вважаю, що наш ресторан затишний, комфортний. У нас дуже класний персонал працює. Тобто ти реально сюди приходиш просто посидіти, відпочити, смачно поїсти. Мабуть, сервісом так, бо ми намагаємося, щоб кожна людина залишилася на 100% задоволена всім тим, що вона знайде в Joy, смачною їжею, класним привітним персоналом, нашими хлопцями та дівчатами. І просто затишним, кайфовим рестораном з шикарнючим видом просто посидіти, покайфувати, може, якийсь цей період життя просто понасолоджуватися життям і смаковими рецептами в тому В тому числі, да, в тому числі.
А хорошо, а яку б ви пораду хотіли дати українцям, які хочуть розпочати тут бізнес, і от зараз дивляться це відео, можливо, десь там з іншої куточку світу?
Уф. Ну, по-перше, дуже подумати, бо починати тут бізнес дуже важко. І давати собі якийсь певний період на те, що воно може піти, особливо, якщо ти вкладаєш в це в душу, і ти знаєш, що ти просуваєш той продукт, який він реально зайде і піде тут, але на це, на все потрібен час. Тобто не потрібно або не можна опускати руки. Дай собі і людям, які тут живуть, просто час звикнути до тебе, до твого нового продукту, і все вийде, в принципі. Ну, реально, і витримати трішки період з документами, а так все ок.
Добре, і останнє, це питання, яке я запитую всіх: 3 плюси і 3 мінуси от життя в Чорногорії. Перше, що спадає на думку, можемо почати з мінусів, щоб закінчити плюсами.
Ой, я навіть не знаю. Ну, плюс, саме один із самих великих плюсів – це, звісно, природа. А мінус ціни. Це я буду так комбінувати плюс-мінус, просто те, що буде в голову мені одразу приходити.
Да.
Ціни і на житло, і на харчування. Тобто вони реально, при тому, що країна дуже маленька, дуже завишені.
Мінус, може, оці дороги, про затори. Це є мінусом, чи типу це можна витримати?
Знаю, Боже, я знаю ще другий мінус, який просто мене просто доведе скоро, це парковки. Тут ніколи не знаєш, де припаркувати свою машину. Зверху там все, іди в общину, домовляйся, да? Знизу тут тільки до 9 ранку ти можеш заїжджати. У нам, наприклад, всі хочуть, щоб у нас було все смачне і все свіже. Так, окей. Але щоб було все смачне і все свіже, треба сюди привозити все до 9 ранку. Всі магазини починають працювати з 7:30. Тобто за цей малий період тобі треба поїхати, все закупити, все привезти до 9 ранку. Ну, тобто це так фізично важко, тому що, ну, як я себе веду і позиціоную, да, що я хочу тут знаходитися, хочу допомагати своїм людям, які в мене тут працюють, і їздити, і купляти постійно свіжі продукти, сюди привозити до 9 ранку і повноцінний день тут знаходитися, це дуже фізично важко. То я б хотіла, щоб, звичайно, щоб вони змінили, наприклад, до рестораторів, до, може, якихось інших бізнесів, які знаходяться саме на узбережжі, щоб вони підвищили цей час перебування або заїзду на узбережжя, да, наприклад, там до 12 чи з 11 до 12, якось так, щоб було саме, бо я думаю, що не тільки мені тут важко в цьому плані, що іншим ресторанам тут також важко. От, це теж мінус. Тобто у нас які мінуси? Ціни, парковки і заїзд на узбережжя. От, а з плюсів природа. Ну, природа – це саме-саме великий, величезний просто плюс. Потім Плюс клімат. Мені теж подобається, що тут взимку реально не холодно. У мене батько приїжджав до нас на свята. Це було 28 грудня. Ми просто сиділи на балконі і засмагали, <laughs> реально.
Да, бувають такі дні.
Я просто була в шоці, бо я до того, ну, не знаходилася в жодній країні, щоб, ну, я розумію, може, там Дубай, там ще щось, ну, я не жила в таких країнах.
Да.
А тут я знала, що буде тепло, але я не знала, що, да, що прям настільки тепло.
Що є такі дні.
Ну, так.
Супер, ну я дуже, вообще дуже в захваті, яке в нас вийшло інтерв'ю. Мені так було це приємно все дізнатись про ваш ресторан, про життя. Це дуже класно. Я дуже рада, що ти погодилась взяти участь в такому моєму experience і на Ютубі. <laughs> Вот. Ну і вам дуже дякую, що ви передивились це відео. В описі будуть всі посилання на Joy.
Я запрошую всіх в наш ресторан відвідати, посмакувати дуже-дуже смачними стравами, але не але. В нас не тільки смачно, але в нас ще і естетично це гарно. Я навіть не зустрілася, а зіткнулася з такою ситуацією, що коли ми приносимо наші блюда на стіл, да, люди просто навіть їх їсти не хочуть, бо кажуть, воно таке гарне, що мені навіть не хочеться, хочеться просто полюбуватися. Я кажу, так воно не тільки гарне, воно смачне. Тому приходьте, любуйтеся, да, їжте смачно, ну і кайфуйте від життя.
Да, не забудьте спробувати гребішки і октопуси.
Да.